Ми співпрацюємо лише із перевіреними виробниками, які зарекомендували себе в роботі на території України уже протягом багатьох років. Розпочну свою презентацію із дослідження аналізу сечі, а саме напівавтоматичного біохімічного аналізатора сечі Bioway BW300, який дозволить вам виконувати 514 зразків на годину за кількістю параметрів 14 або 12. На цьому обладнанні досить зручно працювати, тому що воно оснащене великим кольоровим дисплеєм, має повноцінне програмне забезпечення, підключення до ЛІС, ну і звичайний простий у використанні для вашої роботи. Для дослідження осаду сечі компанія Bioway Technology пропонує аналізатор BW2000. Цей аналізатор дозволяє виконувати 30 зразків на годину. Одночасно можна завантажити 10 зразків у штативі, і собівартість такого одного тесту буде коштувати 7 гривень. Надійність і точність цього аналізатору демонструється коефіцієнтом варіації відтворюваності менше 10%. Зразок може відразу тестуватися, безпосередньо розміщуватися у аналізатор, не потрібно його додатково центрифугувати, це все вже є в аналізаторі. Знову ж таки, сучасні технології, штучний інтелект, комп'ютерний зір, ну і автоматичний режим роботи. Попередні два аналізатори разом можуть комбінуватися і працювати в вигляді станції аналізу сечі. Автоматична станція аналізу сечі, вона дає можливість виконувати 150 зразків на годину із зразку в 3 мл, одночасне завантаження 60 зразків, коефіцієнт відтворюваності менше 10% і чутливість 5 клітин на мікролітр. Із основних переваг повністю автоматизований режим. Після розміщення зразку прилад автоматично продовжує проводити сканування зразків, змішування, аспірацію і виявлення клітин без центрифугування. Також станція оснащена функцією самонавчання.
Далі продовжу із системи для забору капілярної крові, із дослідження гематологічного аналізу крові, початку його, так сказати. Система для забору капілярної крові оснащена капіляром, наповнювач калій 3 ЕДТА, об'єм такої пробірки 50, 100 та 200 мікролітрів. Наповнювач ліофілізований, безпечний для пацієнта одноразовий капіляр, зручність набору забезпечується за рахунок капілярного ефекту. Ну і відкривання пробірки відбувається без аерозольного ефекту. Подальший зразок крові досліджується аналізом, досліджується гематологічним аналізатором. Це представник виробника Horiba Medical, Франція. У багатьох із вас уже це обладнання є. Воно досить багато такого обладнання на території України працює і зарекомендували себе досить високою якістю своїх досліджень. Продуктивність аналізатора 60 тестів на годину, забір крові 10 мікролітрів. По 19 параметрам крові ви матимете результат дослідження. Для підтвердження контролю якості в аналізаторі вбудований графік Леві Дженнінгса. Ну і для вашої зручності термопринтер для зручного друку результатів дослідження. Повторюся, ці аналізатори вже на ринку України і в лабораторіях більше 15 років працюють. Собівартість одного дослідження 9 гривень. Ну і низький відсоток коефіцієнту варіації є високим показником високої якості досліджень. Наступний представник цього ж виробника Horiba Medical – це аналізатор Yumizen H500. Він дозволяє виконувати 50 тестів на годину. Диференціювання лейкоцитів по 5 субпопуляціям, 37 параметрів крові, і це все із 20 мікролітрів зразку. Знову ж таки, повне лейкоцитарне меню для онкологічного моніторингу і контроль якості по графікам Леві Дженнінгса та радарним графікам.
Це обладнання також себе досить добре зарекомендувало. Більше 10 років працює, є на ринку України. Собівартість такого аналізу 19 гривень. Можливо використовувати в педіатрії. Є можливість мікрозразку дослідження. Більш такий потужний аналізатор цієї ж серії Yumizen H550, він має автоподатчик для зручності і автоматизму роботи. Одночасно завантажуються 4 штативи по 10 проб з паралельним дозавантаженням термінової проби. Автоматичне перемішування зразків відбувається безпосередньо у штативах в самому аналізаторі. Знову ж таки, контроль досліджень проводиться по контроль якості виконується по, можна подивитися, переглянути по графікам Леві Дженнінгса та радарним графікам. Виробник Horiba Medical, Франція. Ще більш потужний аналізатор, який має можливість досліджувати ретикулоцити, це аналізатор Pentra XL-R. Його продуктивність складає 80 тестів на годину. Автозавантажувач великої місткості, це близько 100 пробірок. Автоматичне перемішування проби також тут є. 35 параметрів крові. Ретикулоцитарна матриця високої роздільної здатності для кількісного визначення трьох стадій дозрівання ретикулоцитів. Ну і мікровідбір зразків цільної крові. Це 35 мікролітрів і 53 мікролітри. Основні переваги цього аналізатору. Собівартість тесту 30 гривень і з ретикулоцитами буде 99 гривень коштувати дослідження. Наступна серія аналізаторів – це біохімічні аналізатори. Виробник також Horiba Medical, Франція. Із характеристик продуктивність такого обладнання складає 300 тестів за годину. Це аналізатор без іоноселективного блоку, з іоноселективним блоком до 400.
Максимально разово можете завантажити 36 сегментів з кюветами. Одночасно також розміщується 52 позиції касет з реагентами, із них 44 в охолоджувальну камеру і 8 при кімнатній температурі. Тип зразку, який використовується, це цільна кров, сироватка, плазма, сеча, гомогенізовані біологічні рідини. Із основних переваг цього обладнання: автоматичне проведення статистичного аналізу результатів контролю якості за допомогою вбудованих графіків Леві Дженнінгса та оцінка отриманих результатів по критеріям Вестгарда. Автоматична перевірка стабільності реагентів, що зберігаються в аналізаторі, датчик рівня реагентів, який показує і відтворює на кольоровому дисплеї, скільки залишилось реагенту та в якій якості. Автоматичне перемішування проб, яке виконується за допомогою міксера з тефлоновим покриттям, та можливість роботи самого обладнання без участі оператора протягом 2 годин. Вбудований зчитувач штрих-кодів гарантує надійність роботи цього обладнання. Велика кількість аналізаторів в Україні, тому легко можна проконсультуватися колегам між собою. Ну і це дає можливість також проводити і майстер-класи, і обмінюватися досвідом. Далі наступна група аналізаторів – це аналізатори гемостазу. Першим представником є аналізатор для дослідження ДДМРу Yumizen J400. Із характеристик 4 канали для вимірювання, 50 зразків можна дослідити за годину, 20 інкубованих позицій, вбудований термопринтер дозволяє не переписувати вручну, а друкувати результати досліджень. Кольоровий сенсорний, зручний, зрозумілий дисплей, сканер штрих-кодів. Це все для зручності, легкості та надійності роботи. Із іще таких основних переваг це низький відсоток коефіцієнту варіації, що є високим показником якості досліджень, простота в експлуатації, підключення до лабораторних інформаційних систем і, знову ж таки, велика дистриб'юторська мережа.
Більш потужний аналізатор для дослідження гемостазу системи – це аналізатор J800. Він має 4 незалежних каналів для вимірювання, продуктивність 100 зразків на годину. Цей аналізатор має 14 охолоджувальних і 4 позиції для реагентів. Основна калібрувальна крива міститься в цьому аналізаторі, тому калібрування не потрібне. Принцип вимірювання – фотометрія, турбідиметрія, нефелометрія. Із основних переваг обладнання – невисока собівартість аналізів, низький відсоток коефіцієнту варіації, знову ж таки, простий та зрозумілий інтерфейс, підключення до ЛІС і велика дистриб'юторська мережа. Виробник надійний, з яким ми співпрацюємо уже не перший рік. Для більш великих лабораторій пропонуємо аналізатор Yumizen J1500. Він містить 8 незалежних каналів вимірювання, 150 досліджень на годину. Тут уже 44 охолоджувальні позиції для реактивів, сенсор рівня рідини. Принцип вимірювання той, що і в попередньому, також фотометрія, турбідиметрія, нефелометрія. Із основних переваг відмічу надійність і простоту в роботі, низький відсоток коефіцієнту варіації, зрозумілий та зручний інтерфейс і пакетна пропозиція з гематологією та біохімією. Далі до вашої уваги аналізатор виробництва EKF Diagnostics, Німеччина. Це аналізатор глюкози та лактату Biosense Line. Він дає можливість досліджувати до 120 тестів на годину, зразок 20 мікролітрів крові, і собівартість такого дослідження складає 27 гривень. Принцип вимірювання за допомогою чіп-сенсора без мембран для зручного та швидкого застосування. Знову ж таки, європейський виробник пропонує вбудовану програму контролю якості, підключення до ЛІС і також цих аналізаторів досить багато працює в Україні, можна поспілкуватися із колегами щодо роботи на цьому обладнанні.
Далі виробник EKF Діагностика пропонує аналізатор для вимірювання гемоглобіну. Невеличкий портативний аналізатор, його ви можете побачити у нас на стенді, він розміщений. Час вимірювання від 25 до 60 секунд, зразок 8 мікролітрів крові, не потребує попередньої підготовки, використовується кювета уже з реагентом, тобто не потрібно розводити реагенти і додатково їх дозувати. Собівартість одного дослідження 33 гривні. Компактний, швидкий у роботі і може працювати автономно, без мережі живлення досить значну кількість годин. Наступний аналізатор для вимірювання гемоглобіну – це аналізатор DiaSpect TM. Час вимірювання 2 секунди, забір крові 10 мікролітрів. Він працює до 40 днів без живлення. Тут собівартість дослідження 15 гривень. І із основних переваг це компактність, безреагентна система, зручність та швидкість у роботі. Також є аналізатор для дослідження низького рівня гемоглобіну, це DiaSpect T-Low. Тут діапазон вимірювання низьких показників від 0,3 до 30 грам на літр, зразок 20 мікролітрів крові і також безреагентна система. Собівартість такого тесту 48 гривень. Аналізатор для дослідження гліколізованого гемоглобіну QLab, також виробник EKF Діагностика, Німеччина. Час вимірювання одного зразку складає до 4 хвилин, забір крові 4 мікролітри, діапазон вимірювання від 4 до 15%, лінійність менше 3%. Собівартість одного дослідження 124 гривні. Із переваг картриджна система реагентів, швидкість та простота в роботі, ну і велика кількість аналізаторів встановлена по Україні, що дає можливість обмінюватися досвідом роботи. На цьому дякую за увагу. Запрошую вас до фотозони, до фуршету. Дякую.